Конфлікт між мешканцями села Дроздинь та Березово розпочався ось у цій піцерії у селищі Рокитне. Що призвело до суперечки, кажуть у міліції, поки невідомо, але мешканці сіл нібито домовились продовжити розмову неподалік села Березове.
Щоб його не виясняти в Рокитному, вони вирішили на, на дорозі зустріти, перестріти, получається, на дорозі, як будуть їхати жителі села Дроздинь, березівці вирішили перестріти їх на дорозі і вияснити. Ну, в них на словах не вийшло, а конфлікт закінчився тяжкими і середніми побоями.
Масова бійка між тридцятьма молодиками з обох сіл відбулася в урочищі Юзефіна. Очевидці кажуть, побоїще було настільки кривавим, що дехто з учасників переховувався у лісі. А найбільш травмованого мешканця села Дроздинь, непритомного шістнадцятирічного школяра, розшукали не одразу. Його помітили випадкові люди, які проїжджали повз урочище і доправили до станції швидкої допомоги у селі Березово.
Це не ми знайшли, люди знайшли, і машина якась і привезла сюди на швидку до нас. Ну.
А він там лежав, де була ця драка, да?
Десь там на дорозі його знайшли. Я, бо я якраз за цього ну, надавав допомогу з переломом і якраз цього привезли.
Обох постраждалих доправили до Рокитнівської районної лікарні. Школяра з пробитим черепом одразу у реанімацію.
Стан хворого був важкий, поступив приблизно в дев'ятнадцять п'ятнадцять. Збуджений, на подразники реагував. В дванадцять ночі була деяка позитивна динаміка, хворий відповідав на запитання, сказав, як звати. І вранці був транспортований в місто Рівне.
Зараз поранений перебуває у нейрохірургії міської лікарні Рівного. Лікарі повідомили, що стан школяра дуже важкий, він на межі життя та смерті. Особа, яка його так жорстоко побила, ще не встановлена.
За фактами умисного нанесення середніх та тяжких тілесних ушкоджень відкриті кримінальні провадження за частиною першою статей сто двадцять один та сто двадцять два Кримінального кодексу України.
Село Березове знаходиться майже на кордоні з Білоруссю. Місцевим мешканцям вже увірвався терпець. Кажуть, тут страшно жити, постійно потерпають від жителів сусіднього Дрозденя. Більшість з них юнаки до двадцяти років.
Не перший раз ми виступаємо і щось скажемо. Кожен раз показують по телебаченню, що це бурштинові війни, це бурштинові, це розборки.
Хтось пропускає мимо.
Які це розборки?
По інтеру пишуть бурштинові війни, хоч то там навіть не буває.
Це б'ють дітей, це б'ють, це б'ють старші. Отам, отам діловод стояв сільської ради, стара людина, п'ятдесят п'ять років, вони по плечах йому звезли. Ні з того, ні з сього. Отам же ж забор по селу побитий. Вони вийшли і просто того забора битами збили, ні того, ні що. Це просто банда, це просто, як сказати, ну їм це приносить задоволення, мабуть.
Племянника убили. Місяць назад, сколько убили племянника мого. Потім син теж вдома навіть не було сина. Дзвонять, що замішаний вон в тому. Йому дзвонять, що спалять хату, спалять сім'ю, знають, де хто живе. І так само от в неділю драка почалася, шукають теж сина, бо там десь мають всі битися, бо наші діти не поїхали в село битися в Дроздинь, а приїжджають дроздинці сюди. І треба міри мати якісь приймати, щоб
У Березові розповідають, тут не раз дивним чином посеред ночі займалися людські оселі, а два місяці тому в центрі села під колесами автомобіля загинув двадцятиоднорічний Богдан.
На швидкості розігнався в толпу, два тяжких переломи, один на смерть зразу.
Вони пролетіли через село, постріляли, постріляли, хлопці стали в центрі і вже ждали їх назад. Як побачили, що вони їдуть назад, не зупиняються, хлопці розлетілися, вони б так в народ врізались, одного на смерть, два в реанімації там.
Загиблий Богдан – син сільського фельдшера Юрія Петровця. Чоловік стверджує, його сина вбили умисно. Та слідство і за фактом Д Т П у міліції затягують, мовляв, щоб не покарати винного.
Дома він посадили під домашній арешт, ну його навіть і наручників цих нема, браслетів у нас ніхто йому не вдівав і ні, ніхто його не контролює, де він знаходиться. І, а слідство навіть ще зовсім ні одного свідка ніхто не допитував, ніхто нічого не робив. Ну, багато, тож якраз людей вийшли з клубу, там було дуже багато хлопців і дівчат, і всі ж бачили.
Про свої звірства запевняють мешканці села Березове, бандити пишуть в інтернет-мережі.
Там вони таке пишуть. От тоді, як перший раз, тоді як збили е, племінника і двох пацанів, тоді вони написали, що це ще мало, ще нам треба, каже, в Березові двоїх покалечити. Там назвали імена, кого це. Ще, каже, двоїх осталося, треба побити.
Село Дроздинь за двадцять кілометрів від Березового. Про жорстоких односельчан у селі говорять неохоче.
А на що мені оце казати, щоб завтра мене пішли за- задушили? Ну, они мого, они мого племянника, у нього, е, він собі на е, цього матеріал, е, щоб построїти дом, е, заготовив. Вони зайшли, спалили, просто так без нічого. Запалили, спалили. Міліція приїхала, походила, походила, пішла. І вона не знає хто. Вона прекрасно знає хто.
Мешканці села Дроздинь не зізнаються, хто організовує таке свавілля, але стверджують, дістається від бойових односельчан усім.
Все змішалося, та вже всі бойові так, так, збили, так воно і пройшло. Вбили, так воно і пройшло. І от тако, і от тако майже кожен, чуть не кожен день таке робиться. То вже б міліція наказала б хоч одного, то може щось було трохи. Ну, ну що ж.
Рівень злочинності росте від безкарності, впевнений і сільський голова Березового. Микола Гаврилович каже, порядок у районі можна навести за один день, лише покаравши кількох зачинщиків. Втім, навіть його звернення до районного керівництва не дало результату.
Вони в суді відкуплюються, кругом відкуплюються. Хлопці мають гроші, і все на цьому. Лічно я думаю так, що це хтось спеціально нагнітає обстановку, це комусь вигідно, це ну, не беруть їх, не сажають за те, що ну, якби їх ізолювати, оцих хлопців, там пару чоловік всіх їх знають. І, і міліція їх знає, і, і прокуратура їх знає, всіх їх знають, цих хлопців, але ніхто нічого не робить, тому що Є лазейка в законі, яку можна обійти і об'їхати.
У селі не вірять, що останній конфлікт вирішиться у правовому полі. Мовляв, у зловмисників є гроші та зброя. Захистити себе можуть, а від міліції відкупляться.
Приїжджає десять машин, в кожній машині по вісім чоловік. Вони, буває, що стріляють, просто так стріляють, буває збитими. Прошлий раз вони ж приїхали, побили тут всіх, хто стояв по селу, побили забори, ні з того, ні з сього.
Д Т П защиту.
Тут всі бояться, тут вечором бояться вийти вже на село. Ми вже всі боїмось. Було таке, що вони приїжджають і під хатку, а ми сьогодні вашу хату спали. І все село йде і стереже ту хату.
Тож люди хочуть, аби на них нарешті звернули увагу правоохоронці та покарали злочинне угрупування. Кажуть, Полісся – це не лише бурштин, існують тут і інші проблеми, але про них усі мовчать.
Скільки можна боятися?
Можуть убити. І вже боїться.
Скільки можна боятися?
Тому якщо свавілля кількох молодиків із сусіднього села не припиниться, обіцяють звертатися особисто до президента.